Привіт, пілот. Що, літати будеш? Маєш над чим? Перевір газ. Перевір тумблери. Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про українізацію FPV польотів. З цього приводу вже є багато інформації і наробок. Про них я нагадаю у першій частині цього відео, а потім постараюсь внести свою частину знань в цю область. Отож, починаємо. Перше. Український Betaflight конфігуратор. Цю тему висвітлив ще у серпні цього року канал FPV Питаннячка, за що йому щиро дякую. На той момент українська версія конфігуратора відносилась до так званих Nightly Builds, тобто нічних збірок. Як на мене, гарна назва – нічна збірка. Все вартісне в цьому світі робиться вночі, а ви як думаєте? Напишіть в коментарях. На даний момент українська версія конфігуратора вже є кандидатом на випуск номер 1 або реліз-кандидатом, і скачати її можна, зробивши звичайний для нас пошук у Гуглі. Набираємо Betaflight конфігуратор. Виходимо на ось цю сторінку, уважно читаємо, оскільки ми найбільш швидко читаюча нація по версії браузерів, бо ніхто так швидко не прокручує вниз сторінку тексту, як ми, особливо коли читаємо різні угоди в інтернеті. Це жарт, звичайно. Тому ми прокручуємо до місця, де пише Assets по нашому активи або основний ресурс, розкриваємо закладочку, якщо вона закрита, і качаємо необхідний нам файл. Запускаємо інсталяцію, вибираємо мову інсталяції, погоджуємось з умовами угоди і після інсталяції і запуску програми отримуємо ось таку картину. Перевагою українського бета-конфігуратора є те, що розробники постаралися і переклали на людську мову багато пояснень до пунктів, які знаходяться під знаком питання. Це дуже помічне як для початківців, так і для досвідчених пілотів, оскільки при кожному перекладі якоїсь області знань потрібно звикати до нового звучання слів чи термінів. Так, наприклад, файл save, який дехто плутає з поняттям записати файл, насправді це слова файл, що в перекладі значить невдача чи провал, і safe – безпечний, і означає процедуру, що описує поведінку дрона в результаті втрати сигналу керування. Тепер цей термін звучить як безаварійність. Чи дійсно цей термін найбільш точно описує поведінку втрати сигналу керування дроном? Чи може використати термін відмовостійкість? Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, не варто перекладати цей термін взагалі? Саме переклад усталеної термінології може внести деякі незручності у розуміння польотів, тому, можливо, основні терміни перекладати не варто. Наприклад, я дуже довго звикав до термінів pitch, roll і yaw, так, щоб їх не плутати. Поняття roll якось вляглось у свідомість поруч зі словом ролик. Pitch стало на поличку разом з поняттям пікірування. Yaw залишилось без нагляду і мусило приживатись самостійно.
А от поєднати ці терміни з літаковими тангаж, крен і рискання – це був наступний етап мого запам'ятовування. Згадайте розкладку перших чотирьох каналів керування АЕТР, які йдуть від слів елерон, елеватор, rudder і throttle. Тому, мабуть, деякі терміни варто не чіпати. Друге. Українська озвучка операційних систем чи прошивок, як хочете, так і називайте, Open TX, Edge TX і Freedom TX. Якщо системи Open TX і Edge TX більш відомі, як на мене, до речі, останнім часом Edge починає перевершувати Open як більш динамічну у своєму розвитку система, то Freedom TX – це операційка з відкритим вихідним кодом для передавачів від фірми TBS, а саме TBS Tango 2 і TBS Tango 2 Pro. Рахується тимчасове відгалуження від Open TX. На даний момент мова йде не про переклад інтерфейсу, а про українське звукове супроводження, тобто про набір повідомлень українською мовою. Так от, ці операційні системи вже озвучені голосом дівчини, яку звуть Марія Правда. Технічне втілення і тестування зробив Роман Писанець. В описі до цього відео я додам посилання на Google Диск з їх озвучкою. Там же є і пояснення, як оновити мову прошивки. Якщо коротко, то потрібно замінити звукові файли на microSD карті, що знаходиться на пульті з системою. Але я би від себе додав один нюанс. По-перше, тут пропонується повністю замінити папку із звуковими файлами на англійській мові, тобто витерти старі файли і записати українську версію. Я би радив переписувати нові файли поверх старих, не стираючи папку. Так ми збережемо ті оригінальні файли зі звуком, яких немає в даному наборі звуків. І друге побажання. Я би залишив англійську версію звучання по тій же причині, яку я згадав в частині першій цього відео. А саме мати можливість переключитись на англійську звукову версію, щоб порівняти, пригадати термінологію і, можливо, удосконалити переклад в майбутньому, якщо це буде потрібно. Для цього потрібно перезаписати папку зі звуками іншої мови, наприклад, візьмемо італійську, французьку, російську. Перезапишемо і в пульті виберемо, наприклад, італійську мову. Пробувати переіменовувати папки теж не раджу. Система, якщо їй щось не сподобається, просто може проігнорувати повністю всі звуки.
Третє. Створення власного звукового супроводження. Для бажаючих піти далі, ніж просто переписати звукові файли, пропоную записати власне звукове супроводження для деяких операцій. Додавати таке супроводження можна двома способами. Перший – підміною звукових файлів з тим же іменем, і другий – з допомогою додавання спеціальних функцій на пульті керування, але про це пізніше. Необхідною умовою для того, щоб система захотіла програти ваш власний звук, є відповідний формат звукового файлу. Формат файлу можна подивитись якимось програвачем звуку чи відео. Я, наприклад, подивився з допомогою програми для відтворення відео Media Player Classic. Вона мені подобається своєю функціональністю. Формат файлу у нас виходить наступний. Моно канал, частота 32 кГц, кодування 16-бітний PCM. До слова, PCM – це імпульсно-кодова модуляція. По-нашому мало би звучати як ІКМ, а в англійському випадку воно звучить як Pulse Code Modulations. Але це не наша тема наразі. Для запису звуку пропоную скористатись програмою Audacity. Це безкоштовна програма запису та обробки звуку. Набираємо в пошуку назву програми, виходимо на сайт, скачуємо, встановлюємо, запускаємо. Ось так виглядає інтерфейс запущеної програми. Запис звуку можна починати зразу ж. Натискаємо цю кнопочку і пишемо, наприклад, фразу «Привіт, як справи?». Привіт, як справи? Зупиняємо запис, лишнє можна відсікти, ми бачимо, які у нас лишні речі. Можемо подивитися, що у нас записалось. Привіт, як справи? От, після чого вибираємо пункт меню «Файл», «Експортувати звукові дані». І тут вибираємо Mono 32 кГц і Signed 16-бітний PCM. Експорт. У мене там є якийсь файл, я його міняю. Тепер підключаємо пульт керування до комп'ютера як зовнішній накопичувач і шукаємо файл, який будемо підміняти нашим записом. В даному випадку я хочу цей запис поставити на привітання при включенні пульта. Привітанню відповідає файл з назвою Hello у папці Sounds. Далі має йти відповідна мова, яку встановили, і папка з системними звуками, яка називається Systems. Переписуємо даний файл. Не буду нагадувати, що всі такі операції ви робите на власний страх і ризик, тому обов'язково зробіть резервну копію всіх файлів, що знаходяться на пульті на диску. Ось що в нас вийшло в результаті.
Привіт, як справи? Як бачите, нічого складного, якщо розібратись, звичайно, в тому. Щось мені здається, що дане відео затягується, і щоб не втомлювати вас, відкладу я опис створення спеціальних функцій на наступний раз. Напишіть, чи сподобався вам формат викладення інформації, щоб я міг поправитись на наступний раз, а поки що бажаю вам всього найкращого. Якщо є питання, теж задавайте в коментарях. До зустрічі!